Терези часто знають, як правильно, але саме це знання інколи заважає їм зробити вибір і рухатися вперед. Сонячний знак Терези – це енергія балансу, партнерства і внутрішнього зважування. Терези тонко відчувають людей, ситуації і наслідки своїх рішень. Ви рідко дієте імпульсивно, вам важливо, щоб усе було чесно, красиво і правильно. І саме тут з'являється головний внутрішній конфлікт цього знака. Терези можуть надто довго зважувати, бачити одразу дві сторони ситуації, сумніватися, чи не образять когось своїм вибором, і в результаті відкладати рішення. У темі грошей це часто проявляється як пауза, можливості є, пропозиції з'являються, але рішення не приймається, бо всередині йде пошук ідеального варіанту. Терези дуже чутливі до відчуття справедливості. Їм важливо, щоб обмін був рівним, праця за гідну оплату, віддача так за вдячність, зусилля за результат. І якщо баланс порушується, терези можуть втрачати мотивацію або внутрішній спокій. Одна з фінансових пасток терезів – залежність від схвалення. Бажання, щоб рішення було прийняте не лише розумом, а й підтверджене іншими. Через це гроші можуть приходити хвилями, то все складається ідеально, то ніби щось постійно гальмує. Ще одна складність – страх зробити неправильний вибір. Терези часто думають, а раптом я помилюся. І саме цей страх зупиняє рух. Що відкриває гроші Терезам? Внутрішній дозвіл вибирати не ідеально, а чесно для себе. Розуміння, що баланс – це не відсутність помилок, а здатність повертатися до себе після будь-якого рішення. Коли терези перестають чекати ідеальних умов і починають довіряти власному відчуттю правильності, фінансовий потік стає рівнішим і стабільнішим. Терези знають, як правильно. Але справжній ріст починається тоді, коли ви дозволяєте собі зробити вибір і жити з ним. Якщо ви терези, напишіть у коментарях, чи знайоме вам це відчуття сумнівів. Поставте лайк, якщо впізнали себе. Підписуйтеся на канал Olena Ambra і вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні розбори сонячних знаків, грошей і внутрішніх рішень.